Всім привіт. Вгадайте, що у нас зараз.
Чемодани собираємо.
Починається студентське життя. <laughs> Вещі, яйця. Це ти все? Ото куртка последня чи ще буде?
Це последнє, думаю, да.
Да? А оця чорна, що в тебе?
Чорна, та я в ній поїду, мабуть.
Да? А, якщо що, в тебе ж портфель ще є.
Да. Мені в портфель закинуть.
Документи.
А зачем?
Ні, де в тебе документи? Щоб.
Паспорт в кошельку.
Да.
Ну, і все, а що мені ж? Фотки бажано реєстрації. Фотки надо да.
Акуратно не подиви там яйця. А ну, важкий? Важка сумка?
Ну я ж піднімати не буду, тягнути тут.
Так а попробуй підняти, не всюди ж ти будеш тягнути. Нормально.
Та ні.
Справишся.
Дай боже.
Юрчик уже поїв, кажу йому, типа, давай, приходь, пішли, бери води та курям, кролям відчуй цей сільський вайб. <laughs> Щоб. Ну, потім вже ж ходити не будеш сюди вже, все. Ні, на вихідних будеш приїжджати ходити.
На вихідних буду ходити.
Глянемо ще, що там бройлери. А ти в курей вчора яйця забирав?
Да.
Щас глянемо ще, що там. А в нас ми залишили три бройлера. Я всіх порубав, а ці три залишили. То такі кабаноси здоровенні. Це побачимо, пізніше буде на них. Моє железяче. Що, ти одна тут? Нема? Пусто? Ладно. Як гарно сонце сходить. Гарбузи, гарбузи. Гарбузи вже на фінішній прямій. Скоро будемо згортати. Та наче так ще щось та є. Ха. О, диви! Попадало цей водиня трошки і більше стало видно, то так не так було видно їх. А це так уже більше видно. А то ти йдеш, дивишся і розстроїшся, що типа нема, нема. А воно. А тут взагалі, наче і місця було, і вони всі на одну купу зійшлися. <laughs> Один, два, три, чотири, п'ять штук. Ну, а тут уже геть підсихає. Ну, нічого. <clears throat> Якщо щось робити, то воно щось і буде. А нічого не робить, то нічого і не буде.
Ми вже зібрались.
Черкасу Ватутіно 6:55 і 10:00 вертається 17:32.
17:32, нормально встигаєш.
Черкас.
Та пари до цього, до 3. Коротше, ми вже зібралися. Щось хмари такі, да? Наче на дощ похоже.
Так на 1 вересня дощ передають. Хороший, кажуть.
Вадим мене просив допомогти привезти тюки. Ну, я не знаю, я кажу, що зараз Таня приїжджає. Глянемо. Їдемо на поїзд. Зараз посадю Юрчика на ЖД, на електричку. Хай тренується. Да, так, ми з сумкою вже приїхали в Ватутіно. Юрчик вже взяв білет. Таня казала 30 гривень білет, а він щось 65.
Да, 65 гривень.
Може, віддати тобі, у мене тут було трохи.
А зачем?
На. Не надо?
Конечно.
<laughs> Так, зараз беремо сумку, йдемо ми. Йдемо на... Куди там? Пошли. Так, ми вже на платформі. Що, Юрчик?
Ничего.
<laughs> Переживаєш?
Конечно.
Нормально все буде. Так що зараз вже поїзд їде. Садимо Юрчика і держимо за нього кулачки.
Все.
<laughs> Коротше, Юрчик сів, десь там сів під вікном, помахай. <laughs> Воно махає. Поїзд довго, електричка довго не стоїть. Ми зараз буквально минуту стала і уїжджає сразу. Так що, все, Юрчик. Коротше, поїхав Юрчик. Так, посадили Юрчика на поїзд, на електричку. Електричка стоїть минуту, буквально минута. Треба встигнути запригнути. Кажу, Юрчик, прощаємося зарані. Чемодан в руки і стоїш на низькому старті, тому що Таня сказала, треба заскакувати сразу. Ну я не їздив, Таня більше їздила. Ну нормально, наче випустили людей, самі забігли і нормально, сів він. Кажу, де бачиш місце, сразу сідай. <clears throat> Коротше, відправили його. Кажу, якісь такі смішані чувства, я розумію там головою, що треба, ну, вже все йде, там, можна так сказати, в самостоятельну взрослу жизнь. Але привик, що він там все время там рядом був. <laughs> Ну нічого, на це приходить пора. Я зараз виглядаю, десь Таня їде, вже каже, з Звенигородки виїхали. Жду. Відкрив ворота. <laughs> Ще поки нікого нема.
Заїжджайте, заїжджайте. А.
Тягать пшеницю, блін.
Та хай буде, я буду її сіяти, вона тут мені треба, я не буду туди нести.
Не будеш?
Ні, заїжджайте прямо. Так, що там? Пупсики? От тут я потім покажу, що тут у мене є. Привіт! Привіт! Привіт, зайка!
Ми тут як
Ой, привіт, синок, пошли сразу. Біжимо. Так, приїхали, заїхали. Я доцю взяв на руки, Артурчика бігом повів в туалет, доцю взяв на руки і сидить тако. Розглядає, роздивляється, такі <laughs> стьоки. Ох ти моя малесенька. <laughs> Каже, погостювала в діда з бабою, з прабабою, да? В такому платюшку красивому, да? Ой, стьоки. <laughs> Бачиш, тебе показуємо. Да, блін. Я біжу за Артуром. Він їде, тому що приїхали. Фух, тільки встигли розгрузитись, він почав істерить, не знаю. Чи жара так, чи сміна. Я не знаю, сміна чого. Сіли на велик, я його сполоснув під прохладною водою такою. Сів на велик і їде. Їде. Мовчки. Так, машина, акуратно. Приходиться за ним бігти, бо я вже не встигаю. Ми їдемо по дорозі, завжди стаємо, я йому нариваю слив. На. Кісточку виколупую, і він рубає. Да, Артуха? Фу, діти, діти. Каже, мені треба переключатися. Ага. Каже, це воно. Сельський вайб. Так, я вечірком постриг Артура. Хотів сам постригтися, але не встигаю. Щас виїхав, треба Вадимові допомогти привезти тюків, бо на завтра типа дощ обіщають. А в нього їх багато, хазяйство велике. Я днем, просив він днем, але я днем не міг.
Ніч, мабуть, погано видно. Нагрузили ми 40 з чимось тюків. Зараз по темноті будемо їхати. Вадим десь там в темноті, його не видно взагалі. Хорошо, у мене шофари є. У нас сьогодні відповідальний ранок. 2 вересня. Ну, для кого був відповідальний перший, у нас друге.
Ні, у нас перша теж, у нас же Юрчик не переживали як.
А, ні, ну Юрчик, да, пішов. Ну, Юрчика то вже таке. Ведемо Артура.
Таке ж вже поїхав, да, Юр?
Да, поїхав. Ведемо Артурчика в садочок. Звісно, після літа трохи тяжело, але тебе не треба показати.
Мене не треба показати, ти бачиш?
Ти не красива. Таня,
Ну, пока, я всегда прекрасна, ну, трішки под це піддергана.
як завжди. То зараз собираємо Артурчика, я його завезу, подивимося, потім будемо з вихователями на зв'язку. Таня готовить йому там смінні вещи. Ну, на всякий случай, да? Шортики. Глянем. Проснувся, наче учора, проснувся він ще в 6 з чимось, да?
Вчора ще з чимось, вчора день був просто, я не знаю, вирвання волі.
А сьогодні наче проснувся, улибається, наче довольний, так що собираємо його. Підійшов, кажу, підйом, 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 підйом. А він закрився одіялом. Давай, давай, Артуха, давай, давай. Підйом, підйом. І так, ми вже в машині. Та що? Кажу, для когось торжественно було це 1 вересня, ну для нас буде 2 вересня. Так уже є. Нічого страшного. Артуха одітий, красавчик, да? З такою рибою. Покажи рибу здорову. Риба, риба, да? Дика. Ух ти, яка риба! Да? Їдемо. І так, завіз я Артурчика. <laughs> Ну, будемо надіятися, що оце переміна, оце і як дом-садик произойде в лучшу сторону. Наче зайшов довольний, все там, улибався. Ну, глянемо. Все-таки, може, це зміна обстановки трошки. Все-таки в нього там і іграшки, і батут, і самокат, і різні ми туди поприносили ті, що з дому були розвивашки, плюс вихователів, які тут, бо теж ж це <clears throat> програма обучення таких дітей, тут то в нього є там определені і карточки, і все остальне. Так що все, Артурчик уже в садику, будемо тепер надіятися, будемо наблюдати. О, заяць побіг.